Руна дня на 3 лютого 2025 року. На цей день в розкладі руна Вуньо символізує радість, гармонію, удачу та позитивні емоції. Це одна з найсприятливіших рун, яка вказує на щасливі події, внутрішню рівновагу та успішний день. Ось, що може вас очікувати. Радість і гарний настрій. День буде приємним, наповненим позитивом, можливі приємні зустрічі або новини. Успіх у справах. Добрий час для реалізації планів і задумів, все буде йти легко, без перешкод. Гармонія у відносинах. Спілкування з близькими принесе задоволення, можливі приємні знайомства або романтичні моменти. Відчуття задоволення і вдячності. Ви можете відчути, що знаходитесь на правильному шляху. Що варто зробити? Насолоджуйтеся моментом, не варто поспішати, цінуйте дрібні радощі. Будьте відкритими для хорошого, не бійтеся приймати позитив і ділитися ним з іншими. Завершуйте справи з легкістю, сьогодні все йде як треба, використайте цей потік. Спілкуйтеся з приємними людьми, взаємодія з іншими принесе радість і натхнення.